У селі Дунай з глухівської громади попрощались військовослужбовцем Олександром Примачком. За словами тимчасово виконуюча обов'язки начальника місцевого центру комплектування Олега Лимаренка, це вже друга втрата цієї родини. 22 травня на війні загинув брат Олександра. Сьогодні глуховська земля прощається героєм, який захищав Україну. Примачок Олександр Петрович був призваний січі місяця цього року. Почався, пройшов навчання і був направлений в вкладі підрозділа та виконання служби бойових задач. Це не поприна втрата для бухгалтерії, а для рідних, для рідних це тим більше втрата, тому що буквально два тижні тому поховали його брат. Похресник Олександра Примачка Дмитро розповідає, що у загиблого залишилась дружина та четверо дітей. Він був вдома і сказав, як це ти служиш, а я буду вдома і пішов служити. Був дуже чуйною людиною. Був мені як другий мій батько. Злишилось дві дорослі доньки, дорослий син, малий син і онук. Сусідка Олександра Ольга говорить, що його родина приїхала в Дунайс із сусіднього села. Каже, односельці поважали їх за працелюбність та привітність. Родина була дружною, працьовітою. Вони сюди до нас переїхали жити багатодітна родина, утримували підсобне господарство велике. Він постійно десь був по заробітках, працював, щоб був достаток у родині, щоб діти не бідували, щоб було все, як то кажуть, і хліб до хліба. Діти ввічливі, завжди віталися, хоч і приїхали вони з іншого села, а так як я недалеко від їх живу, сусідка завжди віталися, завжди так і були добрі люди. Для невеликого Дунаця це вже друге поховання військового минулому році. Тут прощались із захисником Ігорем Тищенком. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.